Привіт, Арнольде! О, ти вчиш Бандерика командам? Правильно, найкращий спосіб навчити чогось — це показати на власному прикладі. Агов, Арнольде! Арнольде! Ой-ой. Оп, у нас невеличка проблемка. Арнольде, не лякайся. Але ти похований живцем! Так само, як Родріго Кортес. Ха-ха-ха. Так, ану годі верещати. Крик посилює паніку, серцебиття і, відповідно, кількість необхідного повітря. А кисню у тебе в труні максимум на 2 години. Арнольде, твій телефон! Ти на глибині усього 2 метри, ура! Є одна лінія зв'язку. Подзвони своїм близьким, вони тебе врятують. Але це не точно, тому що для них ти помер. І напевно вони подумають, що твій дзвінок — це чиясь дурна витівка. Спробуй підключитися до інтернету, твій пост обов'язково побачать, але тільки після того, як вподобають кота у смішному костюмі, новий пост від Аріани Гранде і картоплю кумедної форми. Є ідея! Дописи з геотегом отримають на 79% більше лайків, а пост про те, що тут знайшли нафту, на 100% приверне увагу Дональда Трампа. У критичних ситуаціях у людини прокидаються тваринні інстинкти. Що ж, а ти — це окремий випадок. Арнольде, при нестачі кисню люди часто бачать галюцинації. Може, ми погуглимо, що робити? Дерево має боятися тебе, а не навпаки. Не здавайся до того, як почала. О, вбити біла 2! Зроби це, як Ума Турман! Тобі потрібно пробити дірку у кришці. Будь сильним духом. Збери увесь свій гнів, як Наруто. Йой, сильно вдарився. Кришку треба якось зламати. Подивись, чи є у тебе щось у кишенях. Фу, Арнольде, що це? Ой, дідька лисого, воно тобі колись знадобиться. О, а це підійде. Проривайся, бий. Ніби перед тобою рашисти, ніби ти тракторист, що побачив ворожий танк. О, ти зробив це. Тепер маєш утрамбувати всю землю у труну, щоб розчистити вихід. Ти повинен підняти сорочку, щоб її можна було зав'язати на голові. Це щоб ти не задихнувся від землі, яка буде сипатися тобі на голову. Арнольде! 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 Прокидайся! Знову галюцинації. Людині набагато легше вибратися з глибини, якщо вона в рівень або менше її зросту. Але оскільки у нас тут 2 метри, то повзи як хробак. Арнольде, залишилось зовсім небагато. Вітаю, ти живий! Ти нас до біса налякав. Ти так більше не вмирай.